Єдиним показом і в більшості випадків, скажімо так, це є ця змінна форма або деформація якісь там на статевих губах, вони заважають звичайній життєдіяльності пацієнтки. Заважають внаслідок збільшення своєї форми, відбувається постійне тертя при ходьбі, наприклад, відбувається там подразнення, відповідно, це пацієнтку напружує. Наприклад, є деякі види професійної діяльності, наприклад, танцюристки. Їм вони заважають для виконання їхніх професійних обов'язків. Наприклад, вершниці теж заважають губи, тому що вони постійно знаходяться на тазовому дні, тобто тиснуть на губи, вони подразнюються, відповідно, виникає дискомфорт. Ну і є певна категорія пацієнток, у яких, ну, по їхніх словах, статеві губи заважають для здійснення нормального статевого життя. У мене пацієнтка колись, вона кандидат в майстри спорту по верховій їзді. От, і вона займалася уже на той момент, коли звернулася, це займалася восьмий рік. І вона каже, я 8 років займаюся, і 8 років мені це створює дискомфорт, але я ніяк не могла наважитись. А дискомфорт і тертя – це свого роду теж біль. І людина фізіологічно починає на це звертати увагу, тобто вона відволікається від основного роду свого занять. От, і вона каже, коли я вже наповну відчула, що це таке, коли тебе не відволікають на щось інше, от, і тому вона така залишилася задоволена.